Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять дев'ятого листопада по друге грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. У найближчі чотири дні нас всіх чекають три погодні стихії: сніг, дощ та дуже-дуже відчутне потепління, яке буде помітним в усіх без винятку областях. Але у двох регіонах погода стане аж надто теплою, особливо зважаючи, що це будуть перші дні зими. Остання магнітна буря у листопаді очікується двадцять дев'ятого числа. Вона буде середньою за своєю потужністю, після якої майже три тижні жодних збурень магнітосфери нашої планети не очікується. Наступна магнітна буря потурбує нас аж двадцять другого грудня. Зараз максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з двадцять дев'ятого листопада по друге грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, двадцять дев'ятого листопада, снігові та дощові опади різної інтенсивності очікуються майже в усіх областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна – мінус п'ять, мінус сім. В Сумській області вдень також мінус один плюс один градус, вночі холодніше – мінус шість, мінус вісім. На Житомирщині вдень так само мінус один плюс один, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Київській області і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири градуси. Хмарне з проясненнями небо, помірний дощ та мокрий сніг очікуються на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. В районі Бессарабії буде на пару градусів прохолодніше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Запорізькій області в світлі години плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, в темні плюс шість, плюс чотири. На Миколаївщині і в Миколаєві синоптики прогнозують плюс шість, плюс вісім градусів вдень, від шести до чотирьох градусів тепла вночі. В Криму вдень буде дуже тепло, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі від плюс дев'яти до плюс семи. І на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. Хмарно з проясненнями і дощі різної інтенсивності очікуються в усіх областях південного регіону. В Криму і на Запоріжжі більш інтенсивні дощі. В Миколаївській, Херсонській і Одеській областях менш інтенсивні. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. На Хмельниччині і в Закарпатській області вдень від нуля до плюс двох, вночі від нуля до двох градусів морозу. І в Чернівецькій області в світлі години доби буде плюс один, плюс три градуси, в темні від нуля до мінус двох градусів. Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг в усіх областях західного регіону. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень плюс три, плюс п'ять градусів, вночі мінус два, мінус чотири. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від одного до трьох градусів морозу. І на Донеччині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. Хмарне з проясненнями небо, помірний дощ та мокрий сніг варто чекати в Харківській області. На Луганщині і Донеччині снігу не буде, лише помірний дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області і в Кропивницькому в денні години доби буде плюс три, плюс п'ять градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень і вночі плюс три, плюс п'ять градусів. В Полтавській області вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів в світлі години, від нуля до мінус двох в темні. На Черкащині вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі плюс один, мінус один. І у Вінницькій області буде від нуля до двох градусів тепла в денний і нічний час. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Черкащині, Вінниччині і Кіровоградщині. В Дніпропетровській і Полтавській областях лише помірний дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В четвер, тридцятого листопада, очікується гарна погода. Невеликі опади можливі лише в чотирьох областях нашої країни. Північ. В Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус чотири, мінус шість. В Житомирській області буде трохи тепліше, вдень мінус один, плюс один градус, вночі також від чотирьох до шести градусів морозу. На Сумщині в світлі і темні години доби мінус два, мінус чотири градуси.
І в Чернігівській області вдень температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, в нічний мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В районі Бессарабії тепліше, плюс три, плюс п'ять в денний час, від мінус двох до мінус чотирьох в нічний. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі мінус один, мінус чотири градуси. На Кримському півострові плюс шість, плюс вісім градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. І в Миколаївській області в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Тернопільщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. На Закарпатті вдень від нуля до плюс двох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В Чернівецькій області синоптики прогнозують плюс один, плюс три градуси в світлі години доби, мінус п'ять, мінус сім в темні. У Львівській, Хмельницькій і Івано-Франківській областях вдень температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус п'ять, мінус сім. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий мокрий сніг падатиме на Львівщині, Івано-Франківщині, в Закарпатській і Чернівецькій областях. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід на Харківщині і Донеччині вдень і вночі буде від нуля до двох градусів морозу. В Луганській області синоптики прогнозують від нуля до плюс двох в темні і світлі години доби. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна – мінус п'ять, мінус сім. На півдні Кіровоградщини вдень також від нуля до плюс двох, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В Черкаській області в денний час мінус один, плюс один градус, в нічний мінус чотири, мінус шість. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують від нуля до двох градусів тепла вдень, від нуля до мінус двох вночі. В Полтавській області вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю першого грудня температура повітря по всій країні почне поступово підійматися, а разом з потеплінням до нас повернуться дощі і мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна – мінус три, мінус шість. На Житомирщині, Київщині і в Києві синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів в світлі години доби, мінус три, мінус п'ять в темні. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині вдень термометри будуть показувати від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох.
В Миколаївській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс один, мінус один градус. На Одещині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі також плюс один, мінус один. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, вдень також від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, вночі тепліше плюс чотири, плюс два градуси. В Криму в денні години доби буде плюс десять, плюс дванадцять градусів, в нічні від нуля до плюс двох. І в Запорізькій області в денний час буде плюс сім, плюс дев'ять градусів, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів по всьому південному регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус три, мінус п'ять. В Рівненській області вдень мінус один, плюс один градус, вночі також від трьох до п'яти градусів нижче нуля. На Львівщині і Івано-Франківщині в денні години буде тепліше плюс три, плюс п'ять градусів, в нічні мінус два, мінус чотири. В Хмельницькій області вдень плюс один, плюс три градуси, вночі також мінус два, мінус чотири. На Тернопільщині синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в світлі години доби, мінус три, мінус п'ять в темні. В Закарпатській і Чернівецькій областях в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. Мокрий сніг завітає до мешканців Волині, Рівненщини і Хмельниччини. В усіх інших областях західного регіону буде хмарне небо і дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс три, плюс п'ять градусів, нічна мінус один, мінус три. На Луганщині вдень також від трьох до п'яти градусів вище нуля, вночі мінус два, мінус чотири. І в Донецькій області буде плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ можливий на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях істотних опадів не очікується. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр України на Полтавщині денна температура повітря плюс два, плюс чотири градуси, нічна коливатиметься від мінус одного до мінус трьох градусів. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградської області вдень також від плюс чотирьох до плюс шести, вночі мінус один, мінус три градуси. На Черкащині синоптики прогнозують від нуля до двох градусів тепла в світлі години доби, мінус два, мінус чотири в темні. І у Вінницькій області вдень плюс один, плюс три, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Мокрий сніг та дощ очікується на Вінниччині, Черкащині і в Полтавській області. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях покрапає невеликий дощ. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. В суботу, другого грудня, температура повітря знову підвищиться, а в південному і східному регіонах взагалі очікується рекордне потепління. Північ на Чернігівщині і Житомирщині, а також Київщині і в самій столиці денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В Сумській області в світлі години доби буде також плюс два, плюс чотири, в темні від одного градусу тепла до одного градусу морозу. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. В Київській і Житомирській областях снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Одещині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі від дев'яти до шести градусів тепла. В районі Бессарабії буде приблизно така сама температура повітря. В Запорізькій і Миколаївській областях денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. На Кримському півострові буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна – плюс один, мінус один. На Івано-Франківщині вдень плюс три, плюс п'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. На Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби буде від чотирьох до шести градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс один. В Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час температура повітря коливатиметься від двох до п'яти градусів тепла, в нічний мінус один, плюс два. Дощ з мокрим снігом завітають у гості до мешканців Івано-Франківської області. В Хмельницькій, Чернівецькій і Закарпатській областях очікуються дощі. На Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від восьми до десяти градусів тепла, плюс п'ять, плюс три вночі. На Луганщині вдень також плюс вісім, плюс десять, вночі ще тепліше, плюс шість, плюс чотири градуси. І в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. На Дніпропетровщині вдень буде від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище нуля, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградської області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Полтавській області в світлі години доби плюс сім, плюс дев'ять градусів, в темні плюс чотири, плюс два. На Вінниччині і Черкащині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс один. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі в усіх областях центрального регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.